Так, на сніданок готую собі хачапурі. Відважу творожок. У мене колись залишився. Так, скільки тут? 100 грамів, да? 100 грамів. Так, і тут скільки? 195. Ну, це багато. 150 грамів. Буде нормально. Тепер вкину одне ціле яйце, а одне тільки білок. Маленьке, оце ціле. Яйця тільки білок. Так, все це піде зверху. Сіль граминку. Висівки кидаю, вівсяні. Я колись робила на борошні, мені не сподобалось. На висівках мені було хачапурі смачніше. Так, міряємо. 12 грамів, 22 грами, 2 ложки, 3 ложки. Тепер викладу на деко. Деко застелила пергаментом силіконізованим. Все ставлю в духовку, відріжу сиру, 30 грамів мені треба, 44, це багато.
Ну, так, 29, хай буде так. Так, сир я натерла. Хтось мені колись написав: поміняйте доску. У мене є доска, але вона тяжка, ось така вона. Це Сережа сам робив, бачите, ось поклеїв. Я бачила, як він її навіть робив ось з цієї сторони так. Різні дерева. Тут дуб, липа, ще якісь, я не знаю, які тут дерева. Поклеїв раз, потім вдоль, потім поперек, а потім повирізав, поробив форми отакі. Вона тяжка, і за того я її не використовую. А людям аби писати що-небудь, уколоть чимось. Я негативу в себе не потерплю, як собі хочете. Негативу і так вистачає в житті. Ще на каналі в мене будуть хамить мені. Підпеклась моє хачапурі. Так, зараз я отак зелень. Трошки передержала більше. Ну, нічого страшного. Так, і сюди оцей жовточок зараз. Ось так. Оп. Так. І в духовку ще. Так, все. Готове моє хачапурі. Буду снідати. Легко знімається. Легко знімається, така красота. Це придумали ці листи. Так, все, дівчатка, йду снідати. Ось такий у мене сьогодні смачнючий сніданок.
Робила із борошна і із цього ж, і з висівок. То мені з висівок більше сподобалось, як з борошна. Чесно. Так, а ну. Дивіться, яке класне тісто. А ну. Отак роблять, я бачила. Дуже смачно, дівчатка, робіть. І сир цей же ж, моцарела, бачите, як тягнеться. 30 грамів.
Все. Всім смачного. Приєднуйтесь.